Місто Порту розташоване на півночі Португалії. Власне, саме завдяки розташуванню на узбережжі Атлантичного океану місто й отримало свою назву. Порту на португальський означає «порт». Ще в 13 столітті воно було важливою торгівельною метрополією. Середньовічні провулочки ведуть до ріки. Порту вважається одним з найстаріших міст Європи. Його історичний центр належить до всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Щороку його відвідують сотні тисяч туристів.
C'est le charme de la ville, les petites ruelles, les petites rues, les couleurs,
Це місто із шармом, маленькі провулочки, фарби, відображена в архітектурі історія.
l'histoire qu'on peut voir dans l'architecture de la ville.
Тут почуваєш себе ніби в іншому столітті.
It's kind of old worldly, but it kind of has a bit of that modern side as well.
Це старий світ, але він має також сучасну сторону. Просто чудово.
It's just really pretty.
Вокзал Сау-Бенту збудований під час зміни століть. Він вважається одним з найкращих вокзалів у світі. Центральний зал прикрашений традиційними розписами на керамічних плитах. Тут сцени з історії міста та країни виконані в стилі різних епох з традиційними орнаментами.
Тут видно малюнки різних епох, стилів та технік. Подиву гідна робота.
Сучасне обличчя Порту – новий концертний зал, спроєктований нідерландським зірковим архітектором Ремом Коолхаасом. Його відкрили 2005 року. А автором ось цього музею мистецької фундації Серальве є виходець з Порту Альвару Сиза Віейра, один з найвідоміших архітекторів країни. Це найповажніший музей сучасного мистецтва в Португалії.
Ми намагаємося бути відкритими також для нових митців. Працюємо не лише з уже відомими художниками, а й з молодими, які тільки починають свою кар'єру. Ми прагнемо дати їм можливість виставлятися у великому музеї.
Уже понад 300 років місто відоме всьому світові своїм вином – портвейном. Приготоване особливим способом з додаванням бренді, воно роками визріває в бочках і отримує свій специфічний фруктово-солодкавий смак. У винних погребах міста туристи можуть скуштувати різні сорти портвейну. Це традиційне десертне вино є однією з головних статей експорту країни.
O Tawny é o vinho do Porto que vai envelhecer na madeira durante muitos anos.
Це портвейн типу тавни.
Portanto, ele na madeira, a madeira é carvalho,
Він дозріває особливо багато років. Вино з червоного винограду змінює колір і отримує присмак деревини.
oxida, perde cor, adquire esta cor e depois recorda muito a própria madeira e frutos secos, amêndoas, nozes.
Це поєднання нагадує смак мигдалю. Ось цей сорт портвейну 10-річної витримки, тобто дуже високої якості.
Este por acaso já é um 10 anos, que já é outra qualidade.
За неоготичними фасадами приховується одна з головних туристичних атракцій Порту – книгарня «Лелло». Її ще називають «собором книг», і вона вважається однією з найкрасивіших у Європі. Тут ви знайдете широкий асортимент світової літератури і отримаєте індивідуальну консультацію. Шеф власною персоною стоїть за касою.
Mais de 80 e tal por cento da livraria paga, compra.
Понад 80% людей, які до нас заходять, також щось купують.
Portanto, e para nós é mais saudável que compram do que ser propriamente um museu.
Це для нас ліпше, аніж ми були просто музеєм. Крім того, ми хочемо бути діючою книгарнею з традицією і шармом, так би мовити, прекрасна панянка з великою душею.
Nós queremos ser uma livraria viva, somos uma livraria tradicional, viva, com espírito, não é dizer uma velha senhora, mas com uma grande alma.
Порту може похвалитися також багаторічною традицією кав'ярень. Найвідоміша – «Меджестік». Її відреставрували за оригінальним старовинним макетом 1921 року. Тоді ця кав'ярня була місцем зустрічі для панства, митців та інтелігенції.
Era um local
Тут справді всі здибалися – журналісти, співаки, письменники.
cantores, escritores.
Тут вдалося зберегти характерний шарм, все точнісінько, як колись.
Якщо поглянути на Порту з берега, воно справляє враження лінивого курортного міста. Але друге за величиною місто Португалії насправді є жвавою метрополією з характерним шармом.